Всім доброго дня. Минула неділя була тривожна. Були прильоти в Одеському районі. Слава Богу, в нашій громаді не було. Безумовно, виникли великі зараз проблеми із світлом, з подачею світла. Зараз працює вся область в режимі 3 через 6. Наскільки я знаю, скільки мене інформує, що цей режим поки що витримується і буде витримуватись. 3 години буде світло, 6 годин не буде. Але зараз йде потепління і будемо надіятися, що цей графік буде змінений. Проблеми виникають не скільки в нашому регіоні, скажімо, в нашому районі, в нашій Одеській області, а ситуація більш складна в цілому по Україні. І тому сьогодні не вистачає в нас електроенергії і для нашого регіону. Але все ж таки я надіюсь, що з потеплінням буде переглянуто графік подачі світла. Місто працює в штатному режимі, вода поставляється своєчасно, опалення своєчасно, всі структури, всі служби наші працюють. 23 числа вже діти виходять із канікул. Безумовно, виникають проблеми в тому, що дітей зараз кожним днем буде більше і більше працювати в офлайн режимі, в обичному режимі, а можливості такої нема. Це перш за все це проблема з першої школи, що в нас нема укриттів. Але буквально через декілька днів ми приступаємо до ремонту підвальних приміщень першої школи, але це займе десь біля 2-3 місяців, не раніше, тому що зараз проект зроблений, все зроблено, і тільки приступають до проведений тендер, і тільки зараз будуть приступати до ремонту. Якщо ми вирішимо питання із підвальним приміщенням, з укриттями першої школи, все в місті практично наладиться. Але зараз буде в таких стіснених умовах працювати, в дві зміни будуть школи працювати, тому що іншого виходу нема. Дитячі садки працюють в штатному режимі, в них в всіх дитячих садках є укриття, тому будемо надіятися, що все наладиться в цьому плані. Прибувають у нас і тимчасово переміщені особи, як і раніше.
Всі питання ми вирішуємо. Тому будемо надіятися на потепління, і все буде добре. Перемога буде обов'язково. З генераторами у нас зараз проблеми нема. У нас є в резерві генератори. Але є одна така невеличка проблема, але це не проблема, але вона абсолютно вирішується. Ми повинні їх передати рішенням сесії. Тому, де можна було, ми передали рішення виконкому, а ці генератори, які зараз ми закупили і вони знаходяться на балансі фонду майна, ми його можемо передати, ці генератори можемо передати тільки рішенням сесії, тому що нам потрібно списувати паливо. І проведемо сесію, у нас практично проблем з генераторами не буде. Ми закупили і з фондів отримали, у нас є з запасом кількість генераторів в нашому місті.